Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Рубрика «Кьольн для українців». Сьогодні у нас прогулянка цікавими місцями міста Кьольн. І це для тих, хто вже встиг побувати в зоопарку, в ботанічному саду, хто встиг вже покататись на колесі. Ми з вами йдемо в так називаємий парк скульптур. Це парк сучасного мистецтва. Знаходиться дуже близько від Кьольнського зоопарку, і зараз ми з вами туди разом підемо. Ми з вами знаходимося біля головного входу в парк скульптур. Це така собі виставка сучасного мистецтва в місті Кьольн. Експозиція цієї виставки міняється кожні два роки. Заснована вона була в дев'яносто сьомому році відомим кьольнським архітектором та його подружжям. Ем, і йдемо подивимося, що там такого цікавого виставляють. При вході в цей парк можна тут почитати, що знаходиться на території, які зараз розташовані експозиції і як до них дійти. І ми з вами продовжуємо нашу подорож. І перша зразу інсталяція називається чотири арки, здається, four Arcs, двісті тридцять п'ять градусів. Ось так вона виглядає. Ну, сучасне мистецтво, це воно таке сучасне мистецтво, воно як називається, так воно і виглядає. Слідуюча інсталяція називається «Яйця та їхній кетчер». Ловець, не знаю. Якщо так дивитись, то можна назвати її хештег по-сучасному. Інсталяція виглядає так, як називається червоне вухо, напевно, що.
Не, это тот, наверное.
А це е, Weinende Frau, е, жінка, яка плаче в бронзі, ось там ззаду.
Weinende Frau. Плачущая, плачущая женщина.
А це інсталяція, ну, виглядає як червоне вухо на дереві. Зараз подивимося, як воно називається насправді. Насправді воно називається «Вухо» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Інсталяція називається Ring Around. Так і виглядає, як Ring Around. Ring Around the Tree. Це теж інсталяція. Якщо ви подумали, що тут можна сісти перекусити, то ні. Це теж інсталяція, це сучасне мистецтво. Називається вона Spartacus Catering. Але сідати можна. You're welcome to sit on this sculpture.
Наступна інсталяція. Ось така. Не зрозуміло, що це має, що це має обозначати, що це взагалі. Ну так воно виглядає і виглядає. Сучасне мистецтво, воно таке. Ніхто не знає, як з цим, для чого це і навіщо. А інсталяція називається No Access Cluster один. Edelstahl geschwärzt poliert Alucobond Aluminium. Наступна інсталяція. Як би ви назвали цю інсталяцію? Я би назвав її е, Червоний трикутник. Червоний трикутник до гори дригом. Майже як червоний, чорний квадрат Малевича, але ні. А насправді ця інсталяція називається Untitled. Untitled, тому що і так все зрозуміло, що це червоний трикутник до гори дригом. Ми з вами йдемо далі. Наступна інсталяція. Часом це все сучасне мистецтво виглядає як е, залишки будівельних матеріалів з якогось складу, е, які вивезли і поклали в якесь місце. І ось воно там стоїть. Ось таке воно почухане, попиляне, там дирки, тут щось розпиляно. І називається це все граніт чорний. Як виглядає, так і називається. Це ж невеличка інсталяція, точніше величка інсталяція називається Garten Gallery. Garten Gallery. Ось так воно виглядає всередині. Тут ще одна інсталяція називається Лезо Копф два з бронзи. Цікаво, чи це настояща бронза. Напевно. І ми з вами йдемо далі. Наступна інсталяція. Ось така. Ось так вона виглядає. Це штучне дерево з металу. Всередині нього гучномовець, який розповідає
United States.
якусь історію цієї інсталяції.
Hicks Theater.
Кажуть, що це сама цікава інсталяція цього парку скульптур. Виглядає як таке собі вігнуте зеркало з полірованої сталі. Кажуть, що всі намагаються зафоткатись там, поки не бачить охорона. І ми з вами спробуємо. Так, зафоткатись не вийшло, тому що нічого відображення в цьому зеркалі немає ніякого. Ось така дивовинка. Теж якась інсталяція, а виглядає як звичайний будівельний матеріал якийсь. Кусок фундаменту якогось, повністю не зачищений якийсь. Ось так він виглядає, і це у нас сучасне мистецтво.
Ой, он ещё это
Наступна інсталяція. Ось так вона виглядає. Цікаво, що вона так хитається.
Ну да, он шатается. <chuckles>
Ага. Цікаво. Йдемо далі. Наступна інсталяція від Мері Баумайстер. сто тридцять виробів з дерева з інсталяції Мері Баумайстер. Е, вони слугували е, мисткині як е, стіль, стільчики для магічного е, крайзу, магічного кругу. А інші були виготовлені спеціально для цього скульптурного парку, парку скульптур. І зараз ми йдемо до них ближче. Це сто тридцять виробів з дерева. Ось так вони виглядають. Ось так, напевно, виглядає цей магічний крайс, магічне коло. Ага, отак. Ось так. Щось подібне до російського дому два, але в такому більш сучасному вигляді. Напевне, ночі тут було би трошки страшно опинитись посередині цього містичного кола. Але ночі цей парк закритий, тому не переживаємо.
Ще одна з інсталяцій. Заходимо всередину. Це все метал, метал, скло. І називається це все Грецький лабіринт. Наступна інсталяція називається Power або Powerless. Виглядає вона як стовп з обрізаними проводами. Актуальна на сьогоднішній день. І ми з вами продовжуємо нашу, нашу цікаву подорож по парку скульптур в місті Кьольн. І йдемо далі. Наступна інсталяція Untitled Sigmund Freud. Sigmund Freud. Те, що виглядає як куля, напевно, так і мало би називатись куля. Це бронза позолочена. Пише, що позолочена.
Карбон.
Так чи так, так чи це, не знаємо, але виглядає можливо. Ось така інсталяція. На ній зображений Lonesome George. Lonesome George – це одинокий самотній Джордж. Тут показана хронологічна послідовність, як оцей равлик е, робить собі гніздо в дереві. Цікаво. Тут дуже цікава історія про цього самотнього Джорджа. Значить, vierzehn Jahre lebte Lonesome George in einem Labor auf Hawaii. Тобто чотирнадцять років цей самотній Джордж е, жив в лабораторії на Гаваї. Ebenso lange versuchen Wissenschaftler, ihnen für die einsamste Schnecke der Welt eine Partnerin zu finden. І весь цей час е, науковці намагалися знайти йому партнершу. Mit ihrem Tod starb zweitausendneunzehn die Art Achatinella ля-ля-ля aus. Коротше, з смертю самотнього Джорджа е, зник і його вид. Е, і це саме маленька скульптура, яка колись знаходилась в скульптурному парку Кьольна. Ось так.
Ще один зразок сучасного мистецтва. Інсталяція називається «Шпур». Тобто е, е, по-російськи це слід, може наслідок, може відбиток.
Відбиток.
Виглядає ось таким чином. Тобто дорога.
Как, как будто не хватило плитки. <laughs> Заки- Закінчилось.
Тобто <laughs> закінчилась бруківка. Так. Закінчилась бруківка, можна і так назвати. Ось така ще цікава інсталяція від Джона Бока. Значить, це інсталяція з фільмами. Цей е, чоловік займався фільмами і театральними постановками, і це на, на, надихнуло його зробити таку інсталяцію. Значить, це е, яма, вирили в землі яму, е, всередині там е, з акустичною системою е, музика, і в центрі цієї ями стоїть така вітрина, на ній е, який маленький об'єкт. Маленький об'єкт, ми зараз підемо побачимо, що це за об'єкт, і розповімо вам детальніше. Ось так виглядає ця яма. Ми спускаємося вниз. Внизу акустична система з цікавим, цікавими ефектами акустичними. І посередині цієї ями знаходиться, <laughs> знаходиться вітрина. І в цій вітрині ось цей маленький об'єкт. Об'єкт представляє собою таракан, який скинув, е, е, скинув, е, ну, міняється по року, міняється, а, він поміняв колір. Поміняв колір, і це, ця вітрина, і цей весь об'єкт е, символізує ніби трансформацію. Трансформацію, як, як цей таракан трансформується в щось інше. Наступна інсталяція від Каті Новіцької. Approximation. Corn Snakes Hatching. Digital Друк of Aluminium Cutout Display. Ось так це виглядає. Тобто якесь народження змій, напевно, з алюмінію. А ми з вами далі продовжуємо нашу цікаву прогулянку по парку скульптур в Кьольні. Йдемо до слідущої інсталяції, яка називається Racing Dunaus Марк Ді Суверо. Не знаю, що це означає і що це має символізувати, але виглядає це ось так.
А поруч з цим макет гелікоптера на сусідній будівлі. Приватна територія. Заходити не будемо. Все-таки гелікоптер — це теж інсталяція дві тисячі дев'ятого року. Гелікоптер, фарба, електромотор. Ось так він виглядає. Ближче залізти до нього, звичайно, можна, але вже охорона буде недовольна цим. Та сама інсталяція шпур з іншого ракурсу. Ту, яку ми назвали «Закінчилась бруківка», виглядає ось так. Бруківка закінчилась, там вона знову почалась. І це все у нас сучасне мистецтво. Ось ішов, ішов я по цьому сучасному мистецтву і спотикнувся об такий горбичок. І подумалось мені, чому б не зробити нову інсталяцію і назвати його «Горбичок» українського митця Сергія Чернівці. Е, ще одна інсталяція від Андреаса Сломінський, називається «Паркплац». Паркплац дві тисячі сьомого року, е, виготовлений з бруківки і з піску, знаходиться в, в володінні митця. Виглядає це ось таким чином.
То есть свои машины сюда ставить нельзя.
Да.
<chuckles> О он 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 может ставить машину.
Тобто виглядає це таким чином. Це приватна власність митця, який може тут припаркувати свою машину. Ось такий у нас цікавий парк скульптур в Кьольні. Ось така вийшла в нас надзвичайно цікава е, прогулянка по парку скульптур в місті Кьольн, е, по такій собі музеї сучасного мистецтва. Ми навіть відмітили, зробили там інсталяцію е, горбичок від митця з Чернівців Сергія Чернівці. Е, що можна сказати про цей парк? Можна відвідати, це десь на півгодинки прогулятись, коли вже був у всіх цікавих місцях Кьольна, вже можна тут, гуляючи по Рейну, е, проходячи поруч, зайти і півгодинки побродити, подивитись, що люди е, мають на увазі, коли говорять сьогодні про сучасне мистецтво. Підписуйтесь на канал Сергія Чернівці, ставте вподобайки і до нових зустрічей.